Мене звати Наталя, мені 41 рік, проживаю в місті Бровари, давно вже проживала. За освітою я вчитель української мови та літератури. Пишу вірші, декламую, також вишиваю, інколи співаю. Одружена, маю чудову доню. Навчалася у педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди, тому з його життям і творчістю мене дещо пов'язує. Цей вірш ми готували до 300-річчя філософа, так, але так, він залишився лише на нашій сторінці Ютуба. Знімали ми його 19 лютого, це відео. І у мене багато із того, що я роблю, чим захоплююсь, я б не сказала, що пророчі, але все-таки такий собі погляд у майбутнє. Тим паче творчість, і в тому числі Сковороди, вона, у всіх творчість, вона йде по спіралі, історія, в принципі, по спіралі. І те, що було колись, воно все рівно повторюється. Саме цей твір мене тронув. Я, коли його вчила, <laughs> я плакала реально. Я безмежно вдячна моєму чоловікові, він сам креативний, в принципі, він мене підтримує, навіть заохочує. Саме творчість зараз та, те, що нам потрібно для того, щоб ми не падали духом. Знаєте, на жаль, у мене вже по жіночій лінії не залишилося нікого, і мами також немає, але моя мама і бабуся виховали мене дуже мужньою, натхненною, і я себе пам'ятаю з дуже малих років. Певно, і ще й 3 років не було. Я пам'ятаю майже всі слова, поради, які мені давали мої мама і бабуся. От їхні слова назавжди закарбувалися мені у пам'яті, вони завжди мене підтримують і надихають. О, спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розправляють кораблі, щоб змогли тебе, ті крила, на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. Та чи ж зможе хто дістать, що найбільше там печалей, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми, то печалей джерело, помислами повні злими, ось бунтарства де зело.
Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік. Не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік. Бо ж печаль ускрізь літає й по землі, і по воді, швидше блискавок ширяє, знайде і в добрі, і в біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є. Годі червам нас точити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто ж живе в самім спокої, той стражда в старих літах. Бог усіх вділив ґрунтами, це пропасти може теж жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.